Добрий день.
Про яку саме ініціативу тут йдеться і чи будете ви брати приклад, от, як з Хмельницького, Кам'янця, Деражні, і чи от дослухаєтеся до цього зеленого світла від обранців?
Проблема ця назріла і перезріла. Ми не, ну, скажімо, не мали можливості раніше це зробити. Хмельницька обласна рада нам дійсно розв'язала руки. Сподіваюся, що і Верховна Рада проголосує найближчим часом таке саме рішення про заборону Московського патріархату саме У П Ц М П в Україні. Ми на п'ятницю запланували чергову сесію, тому позачергову не скликаємо. Саме сьомого квітня, я сподіваюся, що буде прийнято рішення про заборону на території Нетішина Української православної церкви Московського патріархату і, відповідно, скасування дозволів на користування земле, земельними ділянками двох церков, які в нас є зараз Московського патріархату.
А скільки от є загалом церков Московського патріархату і чи відбуваються в Нетішині якісь непорозуміння, і чи є вже ті, хто хочуть перейти до П Ц У?
У дві тисячі п'ятнадцятому році е, наша громада, яка включає в себе ще і Кривин, е, Старий Кривин і Новий Кривин, це сільська така частина нашої громади. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, скажімо, були певні перипетії, які закінчились тим, що церква, саме яка знаходиться в Старому Кривині, це старовинна церква з багатою історією, перейшла в П Ц У у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Щодо церков, які в нас зараз є, це дві церкви, це собор, який побудований за кошти НАЕК «Енергоатом» Хмельницької атомної електростанції, і е, це ще дореволюційна церква, яка знаходиться в садибній забудові міста Нетішин. Міста Нетішин. Так. По собору є проблеми, тому що ми вважаємо, що це незаконно було зроблено. НАЕК «Енергоатом», по-моєму, в сімнадцятому році, так, наскільки я, мені повідомляли, скажімо, незаконно, на нашу думку, передано було від НАЕК «Енергоатом» для громадської організації, а не громаді. Недобудовану цю церкву, собор, який йшов як культурний центр. Тому зараз громада подала в суд на скасування цього рішення і відносно того, щоб забрати, скажімо, скасувати рішення про передачу для громадської організації, засновником якої є настоятель цього храму собор, собору і кілька його родичів, наскільки мені відомо. Тому я вважаю, що це абсолютно дике явище, коли замість громади віддають для якоїсь громадської організації.
Е, У нас є ініціатива, яка вже в соцмережах е, була озвучена там е, нашими громадянами, і е, з- є повідомлення, яке нам направили для того, щоб ми забезпечили правопорядок на неділю. Е, Буде, ну, планують провести вже е, збори по переходу е, церкви до е, П Ц У.